Доброго дня, діти! Скоро всі будуть святкувати найдавніше християнське свято Великдень. Це радісне свято Воскресіння природи, загальної любові. В цей день всі один у одного просять прощення та прощають. Радіючи цій добрій новині і святкуючи Воскресіння Господнє, люди пов'язували з ним два символи перемоги – життя над смертю. Це яйце, в якому зароджується нове життя, хліб, який дає нам сили. Діти, а знаєте, що це таке? Правильно, це писанка, розфарбоване, розмальоване візерунками яйце, символ життя. Отже, Великдень не обходиться без писанки. Ще в давнину люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла та вічності. Да тепер вважають, що писанка приносить людям щастя. Крашанки писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. Крім писанок ще розрізняють крашанки, дряпанки та мальованки. Крашанка – це яйце одного кольору, яке фарбують найчастіше в окропі з лушпинням й цибулі чи штучним барвником. Вона являється найдавнішим гістям на великодньому столі. А дряпанка – це яйце, пофарбоване в один колір, на якому потім голкою чи шилом вишкрябують орнамент. Дряпанки ще називають шкрябанками. Крапанки роблять, накрапуючи на яйцо воском, візерунком і опускаючи його у барвник. А мальованки розписують пензликом, фломастером або чим-небудь ще іншим.
Дітки, а давайте пригадаємо, які бувають орнаменти. Рослинний, тваринний, геометричний, побутовий. Беручи в руку яєчко розмальоване, ми милуємось його орнаментом. Орнаменти, що найчастіше зустрічаються на писанках, тісно пов'язані з нашим життям. Кожен знак, кожна лінія мають своє значення. Давайте уважно роздивимось найтиповіші мотиви символи. Ось вони, українських орнаментів. Сонечко, воно зігріває всю землю своїм своїми променями, що символізує, що ж воно символізує? Воно символізує життя, радість. Коло – знак сонця, носій світла та життя. А заря є знаком неба. Хрест – це символ Всесвіту, він є знаком чотирьох сторін світу, чотирьох вітрів, чотирьох пір року. А цей знак, ось там, подивіться, схожий на граблі, є символом дощу, плодородної землі. Трикутник – символ вогню та безсмертя. Символом безконечного життя також є гілка. Хвилі, криві лінії без початку і кінця символізують вічність. Дітки, ви сьогодні дізнались дуже багато цікавого про це велике свято Великдень. Узнали, знайомились з назвою яєць та орнаментом, який наноситься на ці яєчки і що він символізує. До побачення!